GoStudy – ваш надійний партнер на шляху до навчання та життя в Європі. Понад 25 років ми допомагаємо тисячам студентів вступати до провідних вишів Чехії, Словаччини та Австрії. З нами ви оволодієте чеською, словацькою або німецькою мовами, підготуєтеся до іспитів і успішно вступите до університету. Викладачі GoStudy – носії мови. Усі вони спеціалізуються на підготовці іноземних абітурієнтів. Наша методика – повне мовне занурення. З перших днів навчання ви чутимете розмовну мову і відчуватимете культуру та менталітет нової країни. А команда турботливих кураторів завжди буде на зв'язку. Сучасні навчальні класи та офіси GoStudy розташовані у великих містах Європи та знаходяться поблизу від студентських гуртожитків. Навчання в Європі відкриє широкі можливості для майбутньої кар'єри, а також забезпечить вам свободу, безпеку та високий рівень життя. Програми GoStudy – це активне та яскраве студентське життя. На вас чекають подорожі містами Європи, спорт, вечірки, відкриття та нові друзі з усього світу. Ми гарантуємо супровід майбутнього студента на кожному етапі, допомогу під час оформлення студентської візи, якісну предметну та мовну підготовку, вступ до провідних вишів Європи на бюджет. Ваше майбутнє у Європі починається з GoStudy.